17 квітня. Пошила я цю штору весняну на двері. Ну, думаю, що вона затримається надовше, бо на літо окремої тканини я ще не купувала, не знаю. І <clears throat> взагалі-то у нас досі висіла зимова. Якось вона так гарно приросла. Ну, нарешті вже ж Пасха, якби, ну, от, на носі тягнути вже нема, коли вже ж весна-весна. Тому зараз я її буду вішати. Дуже гарна. <laughs> Нагадую, я вже розповідала, що це за тканини. Це тканини, вони великої ширини, 2,80, здається. Тому я купую не на довжину, а на ширину. Тобто, от мені на двері треба 120, наприклад, сантиметрів. Ну, тут, мабуть, більше, тут, мабуть, 2 метри. На двері там, ну, трошки така невеличка призбирування і дуже гарно. До речі, тут ось такі гарненькі пташки. Я тільки їх помітила, коли вже прасувала цю штору, тому що орієнтувала і пришила їх правильно, в правильному напрямку, вони всі у мене туди дивляться, коли треба. Але я не на них орієнтувалася, а на ось ці. Вони йдуть поперек. Я подумала, якщо вони будуть так вертикально, то воно буде більш так гарніше, ніж вони будуть вниз. Нехай вгору дивляться. Ну, а тут з'ясувалося, що тут ще одні дуже милі. Ну, взагалі дуже гарна тканина. Я б не проти таку сорочку мати, дуже гарна, або постільну білизну. В принципі, тканина не така дуже товста, можна і якусь чи простирадло якесь. Ну, можна, дуже гарна, дуже веселенька. Піду зараз вішати. Так, і що ще я зробила? Ще я покроїла ось цю блузку. Думаю, якщо я все ж таки і буду брати участь в цьому челенджі, то цю блузку, ну, я якби зразу розуміла, що я її пошию. Вона дуже добре підходить під мої штани ці нові сиренькі. Блузка проста, то шанси є, що я її пошию. Взагалі хочу сказати, що то відео, яке узагальнює мій погляд на пошиття блузок навесні, воно мене трохи виснажило. Я побачила, мені було приємно його робити, якщо чесно, тому що так повитягати тканинки, погратися з ними, це дуже круто. Але у мене таке враження, що вже шити блузок не хочеться. До речі, у нас вже сьогодні плюс 20, треба вже думати про шорти взагалі-то. Ну, такі новини. Побачимось.
22 квітня. На цих вихідних великодніх пощастило трохи відпочити. Тому навіть вчора змогла пошити цей жакет, кардиган чи кофту, як то кажуть в Туреччині. Ось, дуже просте пошиття, дуже швидке, зайняло декілька годин буквально, дуже приємна в обробці, дуже проста тканина. Вона, о, тут добре видно і фактуру, як я вже сказала, хто дивився попереднє відео. Вона така двошарова, трикотаж, і на нього як такий наклеєний гіпюр. Ну, нейтральний абсолютно колір. Багато з чим сполучається. Сьогодні одягала з цими сірими штанами смужку. Гарно виглядає. Трошки задовгий рукав, я б сказала. Ну, в принципі, вона тепла, ця кофта чи цей кардиган. І, ну, я люблю довгі рукава. Мене це не дратує, і він достатньо вузький, тому можна просто трохи підсмикнути їх, якщо для комфорту. Але, в принципі, от я сьогодні одягала, вже ходила в ній і нормально. Так, тут я підігнула, оскільки це зрозуміло, що якщо не застібати і не зав'язувати, пілочки будуть відкриватись. Тут я обробила подвійною підгінкою. Тут додала гудзика, тому що я це не люблю, коли йдеш по вулиці, ті полочки розпахуються, от воно тут задирається, мене це завжди щось дратує, ти його смикаєш назад. Тому я ось для такого, хоча це менше захід, оскільки я кнопку гудзика сказала, да, ні, кнопочку пришила на планку, ну, щоб не пришивати сюди, тут же у нас подвійне виходить, тут один шар тканина. Ну, це захід менше, тут більш глибокий, якщо просто запахнути під пасок, то захід буде більший. Ну, це таке. От, пасочок зробила, петельки у мене сплетені гачком. Я помилилася з місцем петельки, але зробила розумно, що я б отак її пришила ось таким чином. Ну, я так і думала, щоб уже пасок собі місце сам знайшов. Якщо так треба було, якщо двоє, то треба було і звідси сюди, може навіть трошки менше. Ну, тобто розмітку не вдало. Ну, це таке.
А так нормально якраз, коли вона так висить, то воно саме собі знаходить місце. Ну, а низ і рукава я просто обмітала на верлуці і відстрочила. І так само внизу. Ну, без особливої мороки, це доволі акуратно. Ну, мені дуже подобається. Єдине, звісно, я трохи переймаюся, щоб тут не розтягувалось, тому що я зміцнила все трикотажною прокладкою. Ну, не знаю, сподіваюся, що не буде розтягуватися. Сьогодні добре сиділа. Ну, це ж тільки був перший раз. Ну, ось такий гарний виріб вийшов. Дуже задоволена. 24 квітня у нас посилочка. І якимось дивним чином знову у мене тканини розмножуються. Це, мабуть, поки я сплю, вони якось розмножуються, не знаю. Зараз розріжу, спробую охайненько. Ну, не змогла собі відмовити, давно вже нічого не купувала. Ну, правда, я пошила тільки зі старих запасів дві речі, а купила 5 відрізів. Чи 4, зараз подивлюсь, не пам'ятаю. Так, відріз номер 1. Тепер же все в тренді принти тваринні. Ну, якби вони весь час модні, тому я вважаю, що це класика, але я їх ніколи в житті не носила. Я, правда, минулого року купила два відріза, але цього року я їх дістала і вирішила, що мені треба передумати фасон. А це я побачила в одній групі на Фейсбуці, ну, по 55 гривень метр. Ну, як це можна пройти мимо? Навіть якщо я ніколи з нею нічого не пошию, вона так би милує ока, ну чо ж, ну прямо тобі сафарі, уявляй себе на джипі з фотоапаратом, фотографуй жирафів. І покупчиня ж це я, продавчиня була така мила, тут десь знайшла непрокрас по боках, я не буду зараз це шукати. І сказала, попередила мене і навіть безкоштовну доставку зробила, тому що вона зробила це вже після того, як я оплатила замовлення. Ну, словом, гріх не купити. Ой, дуже гарно. Прямо, хоча це, якщо чесно, не дуже моя прям там така кольорова гама, але мені подобається. Моя уява несе мені у саванну. <laughs> Ніколи я там не буду, але помріяти можна. Так, це я взяла. Наступний відріз — це льон. Я небагато взяла, тут 1,5 метри на сорочку, можливо, з якимось вишитим елементом. Ну, так собі уявляю. Є у мене одна ідейка. Дуже, дуже приємний. Якийсь такий прямо прохолодний на дотик. Якось, ну, Думаю, це буде гарно. Така оливочка. Я люблю такий колір, він не набридає, якийсь затишний. Ну, подобається мені. Якось захотілося щось таке. Так, наступний відріз — це рамі. Рамі — це така тканина, яку роблять з кропиви. Здається, я колись про неї читала, тому що вона мені дуже сподобалась. Я з якоїсь крамниці щось купувала колись, і мені на зразок надіслали ось такий ну, маленький шматочок. Тобто я уявляла собі, що за тканина, яка вона на дотик, яка вона на вигляд, яка у неї щільність, текстура, але вона, якщо купувати в якійсь крамниці великій, там дорого. Дороговата для мене, тим більше, якщо що там на сукню, там, ну, це взагалі непомірні гроші. Ось, тому, але вона мені давно подобалась. І я от у дівчат теж на Фейсбуці, ну, за пристойні гроші, ну, теж я взяла небагато, тут 1,5 метра. Я думаю, що на сорочку, на блузку, ну, може і на сукню, коли таке було, щоб я з 1,5 метра сукню не пошила, якщо сильно захочеться. Ну, подивлюсь, ну дуже вона має бути для жари, для спеки має бути чудова. Так, ну і останній відріз називається «Очі завидющі, руки загребущі». Я давно на неї дивилась, тут дуже гарна якість. Це такий трикотаж щільний, віскоза з домішками, з якимись сумішами. Вона приємна до тіла. У мене є такий трикотаж, я маю на увазі такого типу, але інший візерунок. І він мені дуже подобається. Він буде і форму тримати, але водночас такий, ну, гладка така фактура. Я на цю тканину заглядалася, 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 заглядалася. Думаю, та ну не буду я на її покупувати, не треба вона мені, у мене цих тканин. Ось, але потім передивлялася моделі в бурді, дуже там мила одна сукня. Я так подивилася, думаю, це ж точно от з такої тканини, ну прямо, і вона так класно виглядала там. Думаю, візьму. Потім знову думаю, та ну не буду. І тут <laughs> в нашій групі в бурді на Фейсбуці одна пані цей фасон шиє і з такої тканини, ну тільки не з чорної, а в коричневому тоні. І так гарно їй, так воно класно дивиться. Думаю, боже, ви дивиться, господи, що за мова виглядає. Думаю, ну прямо цукерочка, дуже красиво, прямо, ну все. І тут же в цій групі, де я купила, теж жіночка вже пошила з цієї тканини собі сукню. Шик. Ну, жіночка дуже струнка, шикарна, і сукня шикарна, така на запах, ну просто око не відвести, як то кажуть.
Тож я і здалася, а можна було й характер проявити, но не проявила. Ну і що? Ну така ось я, що так зробиш? Ну, тобто пошила я дві зі старих запасів, а купила 4. Ну нічого, це не так вже і погано. <laughs> Могло бути гірше.